За цей прекрасний дарований Богом час. І я хотів би разом з вами прославити ім'я Бога нашого і сказати слава Богу. Дійсно, чудний Бог, що ми можемо сьогодні бути на цьому місці, в цей недільнішній час і славити Бога піснями. Я завжди це люблю говорити, тому що це дійсно приємно для нашого Бога. Ми можемо славити піснями, можемо славити віршами і можемо найголовніше роздумовувати про те, що сьогодні буде говорити нам Слово Боже. Правда ж? Слово Боже нас навчає, наставляє і докоряє, правда ж? Але як хотів би я, щоб ми сьогодні дійсно не думали про те, що нас чекає в цьому тижні, що нас чекає завтра або ж післязавтра. Я не хотів би, щоб ми зараз думали про те, можливо, що ми будемо робити на роботі, або що ми будемо робити сьогодні після зібрання. Але я хотів би, щоб ми дійсно зараз відкривали свої серця для того, щоб слухати те, що хоче говорити сьогодні Господь до нас. Бо Він сьогодні хоче говорити до нас через Слово Своє. І я хотів би прочитати одне місце Писання. Для всіх з нас знайоме, ми це, можливо, читаємо, хто, можливо, багато раз читає, хто, можливо, це на пам'ять знає. І книга пророка Ісаї говорить такі слова, це 55 розділ, 6 віршик. Там прості слова, ми всі, можливо, їх знаємо, це «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Сьогодні до нас Бог є дуже близько. Біблія говорить, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, там я серед вас. Нас сьогодні не є двоє, не є троє, а нас сьогодні є більше. І сьогодні нас є більше, і сьогодні ми маємо велику привілегію, що ми можемо бути в єднанні з нашим Богом. Тому скажемо слава Богу. Дійсно, Бог благий до нас великий тим, що ми маємо зараз тут служіння. Понад 50 країн мають великі переслідування християн. І вони не мають цього, вони не мають вільного зібрання, вони не можуть вільно читати Слово Боже, вони є переслідувані. Але ми сьогодні можемо збиратися, можемо прославляти нашого Бога через наші пісні, вірші і проповіді. Знаєте, я ще хотів би зачитати для нас також всім знайоме місце. Це є 1 Солунян, 5 розділ і 16 віршик. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтесь доброго, стережіться лихого у всякому вигляді. Знаєте, часто я думав, як нам мати єднання з Богом, як нам почути, можливо, що до нас хоче сьогодні говорити Бог. Часто, можливо, ми хочемо, щоб до нас приїхали якісь, можливо, знамениті люди, правда ж, можливо, якийсь пророк, щоб якийсь проповідник хороший приїхав. Але одного разу я в своєму житті таке пережив, що коли в моєму житті була важка ситуація, я хотів знати питання і відповідь від Бога. І питав: Боже, ну чому там пророк до мене не підійде, чому він не може до мене проговорити через Слово Твоє, чому не може до мене прямо сказати на цю ситуацію? Але одного разу я прийшов в служіння, і там така співалася хороша пісня «Я сижу у ніг Ісуса, слухаю Його слова. О, як любо, як солодко научати світ Христа». Я зрозумів, що якщо ми є тут, на цьому місці, то нам потрібно шукати присутності Бога. Як нам потрібно шукати присутності Бога, коли ми, можливо, чуємо, коли ми, можливо, думаємо про якесь різне, а не відчуваємо те, що до нас сьогодні хоче говорити Господь. Бо пише Біблія, свої очі я звожу на гори, звідки приходить мені допомога? А мені допомога від Господа, хто вчинив небо і землю. Сьогодні нам потрібно свій погляд тільки повертати на Ісуса Христа, тільки на того, хто виконав те, що не підвласне було людям, а підвласне тільки було Ісусу Христу. Бо Він прийшов на цю землю, щоб нас спасти. В одній країні, де було дуже багато непоганих законів, і там навіть така була, закон такий, що кара була смертна. І одного разу діти, які маленькі були, вони, маленькі дітки, вони ж не розуміють, що таке там, можливо, вкрасти, може, що ж таке взяти десь когось щось. І один хлопчик, який був на базарі, він випадково просто взяв собі, просто взяв пиріжок і взяв, приніс до хати. Та людина, яка бачила це, вона, звісно, повідомила в державу, і люди, які є органи держави, вони прийшли додому і кажуть, нам потрібно вашого сина забрати. А батько, який його був, каже, що трапилося? Чому? Чому? Навіщо вам мій син? Каже, він сьогодні забрав цей пиріжок. І батько, який люблячий є, він каже, ні, каже, я не віддам свого сину. Каже, лучше ви мене заберіть, лучше мої руки заберіть, лучше мене заберіть на цю кару, чим ви мене будете забирати. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на цей світ, щоб спасти грішника. Але ми вже є спасені, ми вже є спасені кров'ю Ісуса Христа. І я хотів би, щоб ми дійсно вірили в те, що Ісус Христос є для нас Сином людським, для нас Сином Божим, який хоче, щоб ми дійсно дійшли до вічних осель з нашим Ісусом Христом. А Богу хай буде слава. Амінь.